Мене звати Хуан Акунья. Я виріс і народився в Техачаві, Каліфорнія. Це зовсім поряд на північ від Авіасер.
Що вам подобається в роботі у сонячній енергетиці?
Я переконаний, що сонячна енергетика – одна з найзахопливіших галузей, в яких мені випадало працювати за попередні десятиліття, хоча б тому, що ця галузь досі у процесі становлення. Вона постійно еволюціонує, розвивається, тож зараз ми буквально встановлюємо стандарти. Це особливо помітно, коли бачиш такі станції, як Авіасер, створені для довгострокової експлуатації та зростання потужності у перспективі, і порівнюєш їх з новими проектами, які запускають зараз по всьому світу, як, наприклад, величезні станції, які з'явились по той бік Мохаве. Ми, по суті, бачимо самі початки. Коли ми пересуваємося територією Антилоп Веллі, це наче візит до музею. Ми спостерігаємо розвиток сонячної енергетики з одного кінця долини до іншого.
Як ви забезпечуєте власну безпеку під час роботи на сонячних енергоустановках?
Що я роблю, де я це роблю, для кого, як зробити це безпечно, все починається з технічного завдання. Наприклад, якщо у мене запланована робота на промисловій енергоустановці і мені повідомляють, у вас сьогодні виїзд на фотоелектричну електростанцію, яка є частиною загальної системи. Це десь двадцять мегаватт. Я не можу просто покладатися на те, що знаю, яка напруга в цій системі, тому що я її не проєктував. Отже, мені потрібно уточнити, щоб звузити технічне завдання. Яку частину системи мені потрібно протестувати, чи вона на рівні шістсот вольт? Мова про послідовні групи модулів чи окремі модулі. У кожній точці системи кожен окремий рівень передбачає власний рівень безпеки.
Яким чином ви плануєте заходи безпеки, обираючи інструменти, які ви берете з собою на роботу?
Вибір інструментів передусім визначається потребами безпеки. Чи є у мене відповідні інструменти для тої чи іншої роботи, які частини мого тіла в зоні ризику, які частини тіла потрібно захистити. Очевидно, оскільки під час роботи я підключаюсь до електросистеми, мені знадобляться такі речі, як рукавички, належний захисний одяг відповідно до правил та норм майданчику, каска для захисту моєї макітри, захисні окуляри для оченят, а також шумозахисні навушники, залежно від виду роботи, але відповідні потребам, плюс відповідні рукавички, зміцнені рукавами для захисту від травмування, якщо цього вимагає завдання, яке я виконую, а також наколінники, якщо потрібно захистити коліна, відповідне вогнестійке оснащення, відповідний вогнестійкий одяг.
Що б ви порадили тим, хто хоче почати працювати у галузі сонячної енергетики?
Я вважаю, що найкраща порада – бути допитливим і бажати дізнаватися якнайбільше. Маю на увазі насамперед про безпеку. Будьте готові вчитися. Знаєте, навчання на роботі дуже цінне. Це справді так. Розуміти теорію та опинитись в ситуації, коли ви маєте доступ до належного навчання, тоді засвоїти це навчання, а потім підтримувати ним власну роботу та роботу колег на рівні стандарту, заданого цим навчанням. Думаю, це одна з найкращих речей, які може зробити нова людина в галузі.